Шестеро людей зазнали ножових поранень в Херсоні, і серед них чотирирічний хлопчик. Так закінчився день народження в одній з багатоповерхівок. Напав на людей сусід знизу, бо йому заважав шум. Зараз двоє потерпілих у тяжкому стані в реанімації. Дитина з порізами на обличчі і шиї в дитячій обласній лікарні. Ще трьох поранених лікують амбулаторно. Олена Ваніна продовжить.
Розтрощені двері тамбура, кров на сходовому майданчику. Приголомшені сусіди показують скривавлені дитячі капці.
Дитя порезанное было, два ножевых ранения горла. У ребенка? У ребенка. Разрезанная губа просто вот так вот, чтобы не разговаривало дитя, понимаете? И порезанные ручки.
У квартирі потерпілих сусіди щойно поприбирали. Кажуть, у крові була вся підлога. Увечері тут святкували день народження. Було шестеро людей. сорокадворічна господиня, її чотирирічний син, старша дев'ятнадцятирічна донька-іменинниця, її хлопець та ще двоє жінок.
Ни музыки не было, ни танцев, ни песен, ничего не было, понимаете? Ничего не было. Я соседка, вот тишина и покой был. А он, понимаете, он живет у замочной скважины, он живет э, в глазке, возле глазка, он все время возле этой трубы в кухне. И он все, он все слушает, ему все мешает, ему все раздражает, особенно ее личная жизнь.
Сусід знизу з ножем напав на господиню, коли вона вийшла покурити. Жінка кинулася у квартиру, сусід за нею. На кухні завдав кілька ножових поранень. Гості намагалися його вгамувати. Чоловік схопив ще два ножі.
Соседка начала стучать в дверь и кричать: "Вызывай, Наташа, быстро полицию, потому что он режет ребенка, он режет ребенка".
Нападника вгамували кілька сусідів, що прибігли на допомогу. Зараз він у слідчому ізоляторі. Поліцейським розповів, що робив того вечора, пам'ятає уривчасто.
Э, С ними разговаривали, он говорит, я не могу пояснить, почему я это сделал, говорит, накипело, потому что не реагировали на мои. Зашел, и так вот получилось.
Мати затриманого розповідає, синові сорок сім років, живуть удвох, син ні спиртного, ні наркотиків не вживає. А з сусідкою вони ворогують років десять через шум у квартирі на горі.
Гулянки, пьянки, такое. Стучат, гремят. Они на нас постоянно кляузы пишут. Я вызывала раньше милицию.
Чотирирічний хлопчик, що потрапив під руку неадекватному сусідові, зараз з різаними ранами у дитячій обласній лікарні. Господиня квартири та хлопець її старшої доньки з численними проникаючими ножовими пораненнями у тяжкому стані у реанімації.
А в свідомості, да, адекватній свідомості, стан тяжкий, але більш викликаний перенесеним оперативним втручанням, нанесеним пораненням, але на даний момент стан е, стабільний.
У понеділок нападникові мають обрати запобіжний захід. Правоохоронці кваліфікують злочин як особливо тяжкий. Відкрили кримінальне провадження за спробу навмисного вбивства. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н, один плюс один.